Добрий день, дорогі друзі! Продовжуємо наші роздуми з гуманної педагогіки. І сьогодні ми поговоримо з вами про вчителів, про те, чому сучасні діти не поважають вчителів, що робити, щоб отримати того вчителя, який саме потрібний для ваших дітей. Ну, поговоримо сьогодні про, мабуть, другу життєво необхідну людину в житті ваших дітей, крім батьків, це вчителя. Дехто з вас мене питає, чому сучасні умови такі, що вчителя ні суспільство не підносить на певний шабель, ні батьки не поважають, ні діти не поважають. Що сталося таке, чому так ставляться до вчителів? Якщо ми з вами розмовляємо про будь-яке явище педагогічне, виховне явище з точки зору гуманної педагогіки, то гуманна педагогіка завжди розглядає все з двох позицій. Перша – це духовна, а друга – матеріальна. І зовнішня матеріальна, вона завжди підпорядкована духовній. Є таке розуміння в гуманної педагогіці, як семантика педагогічних висловів і слів. Семантика, тобто значення. І ось в будь-якому педагогічному слові є такий духовний підтекст. І якщо явище відповідає духовному підтексту, тоді відбувається тут процес дуже важливої трансформації з тим, хто взаємодіє з цим підтекстом. Хто ж такий вчитель? Ну, в Біблії сказано, не всі будьте вчителями. І з іншого боку, Христос був вчителем. Тобто, з одного боку, це професія, яка викликає від нас дуже високого рівня різноманітних знань і про людину, і свого предмету, а з іншого боку, серйозної внутрішньої роботи над собою. Тобто, якщо ми кажемо про вчителя, духовний сенс слова вчителя, то учитель – це той, хто несе світло учню, хто пробуджує в учні його вищі якості. Тобто це людина, яка за покликанням виконує свою місію. Тобто, якщо ми так ставимося до вчительської професії, то тоді починаються трансформації в оточуючому нашому світі. Якщо ж ми просто ставимося до професії вчителя як до носія певних знань, як до людини, яка отримує зарплатню, надає педагогічні послуги, і відповідно до того, які послуги надає, отримує певну зарплатню, то це зовсім інше.
Тобто ми знаходимося зараз в системі, яка не стоїть за плечима вчителів. Якщо років 30 тому була система, і система стояла за плечима вчителів, то вчитель міг, приходячи в цю систему, вже вимагати до себе поваги. Зараз система відсутня, яка б стояла би за плечима вчителів. Тобто вчителі не є солдатами партії, розуміємо. Вони вже не гвинтики системи, навіть якщо щось і намагаються спускати зверху, все одно ми можемо це виконувати або не виконувати. Ми не є гвинтиками системи. З одного боку, це дає нам внутрішню свободу, якщо ми можемо її для себе все ж таки вибороти інколи, бо буває так, педагогічні заклади, вони повністю підкорюють своєму внутрішньому уставу вчителя. І не управління освіти або щось вище, не Міністерство освіти, а саме адміністрація своєї школи стає отим замовником для вчителя, який диктує, в якому напрямку йому рухатися. Но в дійсності Україна дуже цікава страна, держава, вибачте, держава нових сенсів, в якій кожен може бути вільною людиною, в тому числі і вчитель. І в нас з вами, дорогі вчителі, є вибір. Або обрати для себе своє покликання, свою місію і виконувати її, відповідати не перед адміністрацією, а перед Богом. І тоді перед адміністрацією ми тоді вдруге відповідаємо, і ця відповідь буде такою, яка співвідноситься з відповіддю перед Богом. Перше. Або ми з вами обираємо, що ми є частиною системи, системи школи, системи освіти, і ми виконуємо соціальне замовлення, а не своє покликання. І тоді ми будемо стикуватися з різними проблемами. В першому випадку ми обов'язково будемо рухатися в бік духовної спільності з нашими учнями. Ми будемо надихатися учнями і надихати їх. Ми будемо показувати горизонти наук, а не просто викладати тексти підручника або програму. Ми будемо відповідати за те, що ми робимо перед Богом. Ми будемо нести світло, але нікому про це не будемо казати. Тоді обов'язково настане момент, коли нас почнуть поважати не за те, що ми вчитель, а за те, що ми розкриваємо в кожній дитині її світло через своє. Відповідно до гуманної педагогіки, любов виховується любов'ю, світло світлом, покликання покликанням, радість радістю. Якщо я як вчитель лише виконую обов'язки перед кимось, то я не можу бути носієм світла. То мене не поважають, тому що я не пробуджую всередині дитини отого чогось важливого, заради чого вона прийшла в цей світ. Ну, ви дехто мені кажете, давайте конкретно, що робити в конкретній ситуації. Ну, конкретні ситуації – це для вас ситуації. Запам'ятайте, що будь-що в цьому світі – це ситуації для вас. А те, що ви чуєте або бачите, це підказки, які ми отримуємо вчителі підказки з гуманної педагогіки, якщо ми хочемо дійсно, щоб нас поважали діти. Перша підказка – ми носії світла. І ця підказка стає моїм світоглядом. Я обираю для себе світогляд, я вчитель, носитель світла. Я нікому з вас, дорогі колеги, зараз не кажу, будьте носіями світла. Я це не кажу. Я вам кажу, що я для себе обрала такий шлях і точно знаю, що він приводить до щастя. Щаслива людина буде та, яка виконує своє покликання. Як казав Шалва Олександрович, вчителі гуманної педагогіки, які виконують своє покликання, працюють за своїм покликанням, вони є аристократами духу. Вони є вищою такою привілегірованою кастою духовних вчителів. Не хтось їм ці привілегії надає, а вони здатні до того, що ці привілеї для себе створюють. Чому? Тому що в своїй професії вони щасливі. То, дорогі вчителі, коли нас не поважають, то ми почали забувати, для чого ми прийшли в школу. Не для виконання інструкцій, не для підготовки ДМТ, а для більш вищого завдання. І тоді виконання інструкцій і все інше як нижче підтягується, якщо ми маємо за мету оце пробудження світла в наших дітях. Коли ми не несемо предмет, а разом з учнями відкриваємо горизонти наук. Коли ми захоплюємося не будовою ДНК, наприклад, а розмірковуємо над тим, що ДНК може бути машиною часу. Там є минуле, сучасне і майбутнє. Коли ми розмірковуємо не над тим, як працюють гени, це обов'язково буде, а перш за все над тим, що наша свідомість може впливати на роботу генів. Яким чином це відбувається? Розмірковуємо разом. Для цього потрібно створювання духовної спільності. Тобто вчителів не поважають, тому що вони виконують те, що їм приписують інструкції, тому що вони не виконують свою місію, не є щасливими в своїй професії, тому що вони обмежені інструкціями і виконують тільки ці інструкції, але не пробуджують в собі свого покликання вчительського. Бо вчитель – той, хто несе світло.
Друге, те, що зруйнована система, яка стояла за вчителем, учитель був солдатом партії. Вчитель не може бути солдатом ніяких партій, він повинен бути соработником, сотворцем з Богом. І це зовсім по-іншому тоді складається ситуація, коли ви заходите в клас. Я не навчаю предмету, а я відкриваю горизонти наук. Я не готуюсь до життя разом з дітьми до здачі МТ, і весь час кожен урок їм кажу, ти не зможеш скласти МТ, ти не зможеш вступити там вище, ти не зможеш зробити. Я цього не кажу. Я разом з ними живу на уроках. Я для себе обрала таку стратегію, як вчитель. Все моє життя – це уроки, уроки і уроки. Практично в житті, де є не уроки або не підготовка до уроків, це дуже маленький проміжок часу. І невже більшу частину свого життя я буду витрачати на те, щоб бути нещасливою? І тому, з одного боку, кажуть, а що ж ви не виконуєте програму? Виконую програму. Але програма підпорядковується вищій меті. Мета – це привнесення світла в той простір, в якому я знаходжусь. А як же обрати такого вчителя? Де його знайти? Пам'ятаємо, що вчитель приходить для дітей, і діти приходять для вчителя. Шалва Олександрович колись мені робив такі от підказки, пояснював, що, можливо, ти прийшла в це життя лише для одного учня. І ти обов'язково його зустрінеш. Розумієш, ну ти не знаєш, коли прийде цей учень. І тому з кожним учнем ти повинна працювати так, якби це був вже той учень, який прийшов для тебе. Багато прикладів зараз дуже цікавих з свого педагогічного життя я можу тут навести, коли я розуміла, що я прийшла для цієї дівчинки, для цього хлопчика. Але я впевнена, що ще в моєму житті є попереду ті, заради яких я прийшла. І я обов'язково обираю для себе таку стратегію. Заходячи в клас, це є такий закон, правлю вище. Я намагаюся не в рамках втиснути в рамки тої програми або тої теми, про яку я зараз кажу, а я намагаюся запалити своє серце особливим почуттям радості від того, що я заходжу в цей клас. І тому я навчаюся бачити через очі дітей неповторність в кожній дитині. Ну, ви скажете, ну це практично неможливо.
Шалва Олександрович також колись мені сказав, що ти повинна надихати учнів і самій надихатись від них. Я шукаю моменти, коли я можу надихатися від учнів. Я давно вже зрозуміла, сучасні вчителі, майте це на увазі, що діти вимірюються не по тому, які домашні завдання і як вони виконують, а вони вимірюються по тому, що через ці домашні завдання вони відкривають в собі. Безумовно, є велика кількість рутинних завдань, ми не можемо повністю відмовитись від них, але для того, щоб дитина виконувала ці рутинні завдання, вона повинна їх виконувати заради того, що колись все ж таки буде урок свято, що колись все ж таки ти покажеш отой горизонт подій, в який вони можуть потрапити і не впасти на чорну діру незнання. Вони можуть вирватися за межі Всесвіту на твоєму уроці і зрозуміти, який прекрасний цей світ. Нещодавно у мене стався такий випадок. Я все ж таки приведу приклад, і щоб практично показати, як це можна робити. Є учень один, я онлайн працюю в одній школі, в іншому ліцеї працюю офлайн. Так от там, де я працюю онлайн, в своїй бахмутській школі, у мене є 9 клас. В 9 класі біологія надзвичайно складна, вона включає такі всі основи біологічної науки в спресованому вигляді, і ми вивчаємо обов'язково будову ДНК, будову білків, молекулярну біологію. І ось поки ми це все вивчаємо, це найскладніші розділи біології, у мене завжди є учні, які безумовно, практично не проявляють ніякого інтересу до суто наукової цієї інформації. Ну, я не намагаюся цих учнів спіймати і примусити все ж таки щось виконувати. Я намагаюся все ж таки якимось чином розширювати цей горизонт. І якось отакий учень у мене, який спілкується безкінечно з чатом GPT, як зі своїм другом, інших друзів майже нема. Я йому й кажу, ти знаєш, що є біоінформатика, це надзвичайно цікавий напрямок, який якраз для тебе. Він починає цікавитись біоінформатикою і одного разу мені каже: я знайшов таку дуже цікаву інформацію про те, що була створена спеціальна програма для того, щоб розробити візуалізацію третинної структури білка. Дитина мені надсилає покликання на програму, де розповідають дуже складні наукові поняття будови білку, візуалізації третинної структури. Дитина знаходить це і дивиться, ще зовсім нічого не знаючи, вона пропустила практично матеріал, пов'язаний з структурами білка, і це їй було нецікаво, але раптом вона загорілася. І вона каже: ви знаєте, що я вирішив, 2 роки собі беру для того, щоб я розробив програму подібну до тої, яку запропонувала ця група вчених. Ну, вона дуже таку складну програму запропонувала. Третинні структури всіх білків можуть бути візуалізовані, це для мене надзвичайно складно. Первинну, вторинну я ще можу візуалізувати, третина там 5-6 до 10 білків, але я це зроблю протягом 2 років.
Мені потрібно, він каже, те, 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 я йому надаю, що йому потрібно. Він знаходить підручник з молекулярної біології, починає його опрацьовувати, підручник для університетів. Я кажу, ну ти ж там, мабуть, багато чого не розумієш. Він каже, так, я дещо не розумію, але в цілому інформація для мене дуже зрозуміла. І цей хлопець, ну, кожен практично урок, ми з ним залишаємося після уроку і обговорюємо, в якому напрямку він рухається, які в нього є успіхи. Ви розумієте, я, коли казала про біоінформатику, не сподівалася на те, що саме його зможу запалити. Але коли я розповідала про біоінформатику, я все ж таки сподівалася, що він звернеть на це увагу. Розумієте, я якби і для всіх це робила, і також для нього. Чому? А тому що мені самою хочеться жити на уроці, хочеться захоплюватися дітьми і бачити в них те, чого в мені вже ніколи не буде. Я для себе сіла якось і склала, чого в мені вже ніколи не буде. Я, наприклад, роблю презентації в PowerPoint, діти роблять презентації в Canva. Я досі там сижу в Фейсбуці, діти тільки в TikTok або в Instagram. Я, наприклад, з чатом GPT не спілкуюся, у мене є інші спілкування. Вони з ним спілкуються і вибудовують дуже цікаві стратегії сумісної праці. І багато чого ми ще обов'язково з вами поговоримо, які сучасні діти і які потрібні для них підходи з боку минулого, а ми є минуле, для того, щоб це сучасне відбулося. Але сьогодні, в рамках сьогоднішньої розмови, я хотіла окреслити саме тільки оту головну місію або головне завдання вчителя. На цьому саме зупинитися. І хотіла же все ж таки дати вам, ну, якби такий напрямок, а як же шукати такого вчителя? Чи люди з духовної точки зору не приходять випадково один до одного? Якщо ви потрапили до цього вчителя, а він, як ви здається вам, негуманний, в нього не відбулося пробудження його духу, то ви, може бути, в ньому його розбудите. Не треба дарувати подарунки, або не треба підлещуватися вчителю. Треба побачити в ньому духовну істоту, треба його домалювати. Треба зрозуміти, чому цей учитель, ну, так поводиться, чому він такий, може, грубий, або веде, щось робить не те. Дехто каже, швиденько забирайте свою дитину, якщо вас не влаштовує поведінка цього вчителя. Да, є така стратегія, це називається вбігти з ситуації. Але подібні ситуації можуть повторюватися і повторюватися. Якщо ми кажемо про духовні підходи, можливо, має сенс піти від вчителя, який вас не задовольняє. А якщо ви не можете піти від цього вчителя, якщо цей вчитель один на тій території, де ви навчаєте свою дитину, тоді треба домальовувати такого вчителя.
Може, колись сказати йому, як запала в душу саме те, що на зборах він сказав оце, що звернув увагу на це. Може, колись підсунути йому на 8 березня не щось таке, як зараз багато хто робить, гроші в конверті подарують вчителям або ще щось, а невеличке оповіданнячка Сухомлинського або «Як любити дитину». Такий маленький, маленьке, ну, навіть стаття Сухомлинського «Як любити дитину». Подаруйте йому. Або скажіть, от я чула, там є семінар такий, Шалва Олександрович Амонашвілі проводить, ви, мабуть, чули про нього, може, вам буде цікаво. Домальовуйте вчителя, якщо ви не можете від нього піти. Захоплюйтесь в чомусь цим вчителем. Я впевнена, що навіть та вчителька, яка вам здається зовсім не така, як вам би хотілося, має щось, чим можна захоплюватись. Якщо вона відчує, ця вчителька, що ви почали захоплюватись чимось саме в ній, вона пробудеться. Бо ваша дитина прийшла для цієї вчительки. Процес навчання – це не процес від вчителя до учня, це процес і від учня для вчительки. Це відкрита система. Ми взаємодіємо, вчителі змінюються. Вчителі змінюються, дорогі батьки. І до цих змін ви також можете бути причетним. Ну, подаруйте колись дійсно букет вчительки просто так. Просто так подаруйте, бо ви знаєте, що в неї дуже важке особисте життя, що її діти вже дорослі, і вона зовсім одна. Подаруйте букет і скажіть їй: я вам настільки вдячна за те, що ви так любите мою дитину. В чому же ваша вчителька все ж таки любить дитину? Я не запрошую вас до того, щоб ви підлещували, ще раз кажу, дорогі батьки. Але якщо ви хочете знайти вчителя для своєї дитини, знайдіть особливу доріжку до її душі. Зробіть щось таке, щоб її душа цієї вчительки почула в вас спорідненість і відгукнулася на цю спорідненість. Зробіть це. Дорогі вчителі, пам'ятайте, що наші діти не готуються до життя, вони живуть. І пам'ятайте, що це і ваше життя. Яким воно буде? Ви будете тільки здавати звіти за те, що у вас така успішність або стільки контрольних робіт. Кому потрібні ці контрольні роботи, коли вони нічого не змінюють внутрішньому на краще, внутрішньому світі вашої дитини. А якщо вам дитину дали в клас, то це вже і ваша дитина. І ви відповідаєте не перед адміністрацією, і навіть не перед батьками, а перед Богом. І тоді відкриваються зовсім інші горизонти вашому навчанні. І тоді ви вже не будете казати, а чого діти не поважають вчителів. І ще, вчителі для нас з вами один важливий секрет.
У нас завжди повинні бути свої вчителі. Може, ці вчителі вже пішли з життя, і ви їх пам'ятаєте, звертаєтесь до них. Може, це Томік Сухомлинського. Можливо, це Януш Корчик з його неповторним образом служіння дитинству і дітям. А можливо, це Шалва Олександровича Амонашвілі, до якого я і зараз ще звертаюся по поради. А можливо, це Біблія, Бог, Ісус Христос. Можливо, той, до кого ви звертаєтесь, набагато вищий вас, але Він для вас вищий авторитет. І питаєтесь, а як іти по цьому шляху не мені одній, а разом з моїми учнями? Я впевнена, що людина – це процес. І що людина весь час змінюється. Дорогі вчителі, і ми з вами аристократи духу, бо маємо відношення до майбутнього. Ми друга після батьків важлива, життєво необхідна, як каже Шалва Олександрович, людина в житті наших дітей. І якщо ми не будемо займати оцю позицію життєво необхідної людини для життя наших дітей, то вона займеться іншими. І невідомо, куди ці інші зможуть повести нашу дитину. Я вже не дуже молода людина, багато пропрацювала в школі, і коли в мене виникають і конфліктні ситуації, ще різні, якісь непорозуміння з дітьми, відкрию вам секрет. Я завжди думаю, знаєте про що? Що колись мені прийдеться перейти цей поріг цього життя і піти туди в інше, в іншу безкінечність. І там обов'язково у мене спитають, як я впоралась зі своїм завданням. Бо кожна дитина, яка прийшла в життя, в мій клас, для мене, вона прийшла для мене. Це точилка педагогічної майстерності, як казав Шалва Олександрович Амонашвілі. Вона прийшла для мене, а я прийшла для неї. І чи змогла я побачити, що саме я могла зробити для цієї дитини? І чи змогла я це зробити? Дякую, дорогі колеги, що слухали мене. Дякую, дорогі батьки. І хочу, як завжди, завдячити, перш за все, ЗСУ, Збройним силам України. Слава Україні! Я впевнена, що ми переможемо в дуже важких умовах. Я розумію, що зараз умови для нас важкі, але наші класики нам казали, Леся так казала, хто визволиться сам, той буде вільний. Хто визволить кого, в неволю візьме.
Це дуже важливий для нас аргумент. Ми не можемо сподіватися, що нас хтось визволить. Ми обов'язково визволимося самі. Бо на те є воля Божя. Це точно. Я це відчуваю, тому що досі ще залишаюсь в цьому просторі, досі працюю з нашими українськими дітьми, досі працюю в українській бахмутській школі онлайн і впевнена, що ми колись повернемося на свою рідну землю, з якої тимчасово виїхали, для того, щоб отримати нові можливості. Слава ЗСУ, слава Україні! До побачення, дорогі друзі. Далі.